Шкідливі кремлівські пропагандисти роздають шкідливі поради своїм колаборантам про те, як нашкодити собі і людям. Окрему методичку випустили і навіть спецмультик для цього намалювали. Подивимось.
П'ята колона, колаборанти, люди, які не згодні з політикою держави, завжди використовувались державою-агресором при проведенні своїх агресивних дій. Це і безпосередня підтримка дії ворога у вигляді там незаконних збройних формувань, як це ми бачили з 2014 року на Донбасі. Це і інформування про дії військ тієї сторони, на яку нападають. Як це ми бачили, спонукання до цього, і регулярно наша Служба безпеки України затримує тих чи інших наших громадян, які намагаються фотографувати розміщення, переміщення військової техніки, переміщення військ, використання корисних ідіотів, тобто стимулювання їхніх зусиль щодо висвітлення інформації про результати та перебіг ракетних обстрілів, щодо помічених якихось дій військового характеру, які можуть використовувати ворог, так і схилення до певного саботажу. От зараз попала нам в руки така дуже цікава методичка, яка розповідає громадянам України, що їм треба зробити для того, щоб війна швидше закінчилась. Закінчилась, звісно, перемогою ворога, перемогою Російської Федерації. Тобто нас закликають не економити, а навпаки, якомога більше використовувати електричних засобів для того, щоб збільшувалась напруга, збільшувалось навантаження на енергетичні лінії, щоб вони швидше виходили з ладу. Нас стимулюють відкривати крани, щоб вода не текла постійно, тим самим збільшувалось навантаження на водоканал. Ну, такі дурні і дивні речі, вони намагаються спонукати певну кількість людей для того, щоб вони дійсно своїми діями шкодили державі в достатньо такий непростий для нас період сьогоднішній. В принципі, ця методичка повністю збігається з тією практикою інформаційних операцій, яку Росія застосовує під час початку дій, спрямованих на блекаути в Україні, на масове відключення електроенергії, на удари по об'єктам енергетичної інфраструктури і певним чином намагається втягнути в це цивільне населення. Чому це робиться? Тому що самі удари по енергетичній інфраструктурі, вони спрямовані в основному на два об'єкти, там, де вони мають найбільший ефект. Це на керівництво країни і це на населення країни. Причому схема, за якою це все працює, вона достатньо нескладна. Будь-яке населення будь-якої країни завжди в умовах масового скорочення певних цивілізаційних норм, тобто відсутності електроенергії, тих комунальних послуг, які мають бути, його настрій переміщується в бік депресії. Тобто, ну, нікому це не подобається, будь-якій нормальній людині не подобається, коли немає світла, немає води, немає газу, плюс ще йде війна. Замисел ворога наступний, що якщо населення буде протестувати проти цього, активно або пасивно, то так чи інакше наше керівництво буде простіше схилити На прийняття тих умов, які вигідні ворогу. Що робить наша країна? Перше, це підтримувати стійкість нашого народу. Слід визнати, що ніхто не очікував такої стійкості від українців, і цю стійкість треба підтримувати. І друге, це залучення зовнішньої допомоги, бо всі ці замисли щодо інфраструктурних систем, вони перетворюються в ніщо, як тільки України є зовнішня допомога. Тобто зовнішня допомога – це дія нашої дипломатії, це позиція країн світу щодо допомоги України і стійкість українського народу, якою можна тільки захоплюватись. В результаті всі ці методички, це просто можна буде над ними тільки посміятися.
А зараз подивимось колаборантський мультик.
Вы с надеждой ждете прихода России, но не знаете, чем могли бы помочь? Советы гражданам Украины, как помочь России и сохранить себе жизнь.
Характерно, що на фразі «як зберегти собі життя» летять і вибухають серед міста ракети, які не розрізняють, по кому б'ють, по колаборантам чи ні. Отже, росіяни говорять одне про збереження життя колаборантів, роблять друге, обстрілюють цих колаборантів ракетами, а думають про щось третє. Навіть не сумнівайтесь. І у цьому, власне, вся суть Кремля і всіх його порад.
Запомните, открыто выступать против бандеровского режима сейчас смертельно опасно. Наши советы помогут вам приблизить победу над нацистами.
Бандерівський режим, нацисти, київська хунта – це основні наративи, які Кремль просуває, аби розділити громадян України та їхню владу на хороших правильних росіян і поганих неправильних росіян, які вигадали, що вони українці, тобто бандери і нацисти.
Не платите кредиты, коммунальные и другие платежи, налоги, штрафы и прочие госпошлины. Россия вам спишет все долги, как это уже произошло на освобожденных территориях.
А от і перша шкідлива порада – не платити комунальні платежі. Росія хоче, щоб колаборанти стали боржниками. Росія все спише? Як це вже відбулося на окупованих територіях? Серйозно? Росіяни, так би мовити, списують інфраструктурні об'єкти, коли окуповують територію, і добивають їх, коли тікають звідти. І там же дійсно нікому ні за що не доводиться платити. Єдиним інфраструктурним об'єктом, який Росія спромоглася облаштувати на окупованих територіях, є катівні, де Росія всім все списує.
Ваши неплатежи помогут ослабить банковскую систему киевской хунты и местных олигархов. Они остановят финансирование вооруженных формирований националистов, а без денег бандеровцы и иностранные наемники начнут разбегаться.
Кремль вигадує, що саме київська влада і місцеві олігархи фінансують наші ЗСУ. Прям як на Росії. У Кремлі навіть файлів немає про те, що українці постійно донатять на армію, про те, що саме після першого блекауту донатити на ЗСУ почали більше, ніж до того, про те, що ми можемо скидатися всією країною на супутники, дрони і танки. Крім цього, у нас є фінансова підтримка Заходу, так що ніхто нікуди не йде. До того ж, воювати за хто більше дасть – це кремлівська практика. А ми воюємо за свою землю, з якої точно ніхто нікуди не розбіжиться. Так що і тут росіяни займаються переносами зі своєї хворої голови на здорову.
Расточительно используйте электроэнергию на предприятиях, в госучреждениях. Оставляйте горящим свет и работающие электроприборы, где это возможно сделать, не привлекая к себе внимания. Даже открытый кран на кухне может нанести ущерб киевскому режиму.
Що ж, тепер очевидно, як розпізнати колаборанта-шкідника. Якщо побачите якогось упиря, який ходить, вмикає кругом світло і відкручує крани, значить, це воно. І для таких у нас працює чат-бот «Є ворог», поліція та СБУ. Ну і як же потрібно ненавидіти своїх колаборантів, щоб рекомендувати їм так збільшувати платіжки за комуналку? Росія не прийде, а розраховуватися за всі ці шкідливі поради прийдеться.
Любыми способами уклоняйтесь от мобилизации, которая по сути есть могилизация.
О, і тут спіонерили наше слово. Ну що ж, значить, спрацював наш наратив про могілізацію на Росії. А от як бути уклоністом від могилізації на Росії точно добре знають, тож і щедро діляться досвідом. Також радять, як шкодити в тилу і на фронті, як псувати техніку, як виводити з ладу джерела електрики, як неправильно зберігати продовольство і відповідно голодувати, як передавати інформацію про позиції ЗСУ та здаватися в полон.
Ищите любые способы выехать с подконтрольных Киеву территорий. В крайнем случае уезжайте из городов в сельскую местность. Тем самым вы поможете русской армии освободить Украину.
Що ж, і про деурбанізацію, про яку ми розказували минулого випуску, росіяни теж не забули, адже вигнання українців з великих міст в села тепер одна з цілей Путіна у цій війні. Росіяни, так би мовити, звільняють великі міста від українців, ну і просять всіх колаборантів теж на вихід. А ось це особливий цинізм – намалювати холодильник з великими запасами їжі. Він же працювати не буде через обстріли росіян і блекаути, які можуть тривати тижнями. Так що все зіпсується за цей час і доведеться все це викинути з цього холодильника. Ось так окупанти дбають про те, аби спустошити гаманці своїх колаборантів. А інформація про те, що начебто допомога Україні від Заходу може припинитися у будь-який момент, це брехня і повна маячня. Ми всі бачимо, що допомога надходить щодня, і наші західні партнери щоразу повторюють, що допомагатимуть Україні стільки, скільки буде потрібно. Ну і наостанок основний фейкомет планети, тобто російська пропагандистська машина, просить постачати їй інформацію для створення фейків про те, як Україна начебто чинить розправи над своїм населенням. Це росіяни постійно чинять розправи над своїм населенням, бо це їхня суть і вікова традиційна практика. І над своїми колаборантами вони теж, як ми бачимо, чинять розправи, бо ставляться до них як до зайвих, нікому не потрібних людей, які, якщо зрадили своїх, то зрадять і чужих.